Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь коригує теми проповідей. Частина друга. Воєнні події стали великим випробуванням для наших громад, але члени церкви відмінно здолали його. Спочатку всі пережили великий стрес. У першу суботу наше служіння було повністю молитовним. Ми молилися, плакали, співали гімни. Це було служіння скорботи, підтримки та молитви. Від перших днів війни перед кожним з нас стояло запитання: як я можу допомогти? Тому ми часто збирали кошти, передавали їх на різні проєкти, такі як, наприклад, аптечки першої допомоги. Також був проєкт закупівлі генераторів для дитячого садка. Зараз послідовно розв'язуємо інші питання. Для українців така допомога людей майже з усього світу також повинна бути стимулом поставити собі запитання: а що я можу зробити? Як я допоміг нужденним? Чи звертаю увагу на це? У Чикаго проживає чимала діаспора у кварталі, який раніше називався Українське село. За час війни сюди приїхало понад тридцять тисяч біженців. Усіх цих людей потрібно нагодувати, дати житло, надати їм роботу. Це велике навантаження на соціальне життя міста. Тому при всіх церквах створили центри допомоги українцям. І кожний біженець не залишається самотнім. Тут він завжди знайде групу підтримки, суспільну організацію, центр, де йому допоможуть. У кожній церкві, українській чи американській, людей годують та ще й дають великий пакет їжі із собою. Під час війни українці в С Ш А згуртувалися, адже допомога об'єднує всіх. Людям на чужині як ніколи потрібна підтримка. Вони відчувають духовний голод, потребу в спілкуванні, тому починають шукати церкву. Сьогодні громади різних деномінацій дуже поповнилися українцями. До нашої церкви зараз приходять люди, які в Україні відвідували протестантські зібрання. Друзі цих людей запросили їх до нас на служіння, і вони залишилися з нами. Хочу розповісти цікавий досвід, який я пережив. Хрещення в нас завжди відбуваються на табірних зібраннях у серпні. Цього разу буде приймати хрещення одна дівчинка. Її батько приїхав у гості до родичів, один з яких відвідує нашу церкву. Саме тоді відбувалися табірні зібрання, і родичі, не бажаючи залишити цього чоловіка самого, запропонували йому поїхати відпочити з ними в лісі. У той час я приїхав у відпустку до дітей, і тут мене попросили виголосити проповідь на табірному зібранні.